До зовнішнього незалежного оцінювання залишились лічені дні. Вже з п'ятнадцятого травня і до сьомого червня випускники шкіл проходитимуть тестування. Про останні приготування до З Н О в області дізнавалась Інна Тафійчук.
Уроки вже позаду, тестування ще попереду. Вже шість років поспіль українські школярі проходять З Н О замість звичних іспитів. Педагоги ж кажуть, завдяки такій системі освіті можливість вчитись у вищих навчальних закладів у школярів зрівнялась. Відтак, якого вишу ти достойний, там і будеш вчитися. Корективи в графік проведення З Н О внесло Євро дві тисячі дванадцять. Відтак, цьогорічні випускники проходитимуть тестування на два тижні швидше, ніж минулоріч.
Що стосується в організації, по суті, і структури навчального року, виконання навчального плану, виконання навчальних планів і програм, от, і відповідальність, відповідно, насамперед вчителів в системності роботи, це було зроблено своєчасно. Тому якихось таких нарікань, проблем не виникало з цього питання.
Проведення З Н О проводитиметься під пильним контролем педагогів, громадських спостерігачів та правоохоронців. У кожному пункті тестування працюватиме і служба охорони з металошукачами. Таким чином, свої мобільні школярі приховати не зможуть аж ніяк.
Тому що ми розуміємо, це доля дітей, які навчались одинадцять років у загальній освіті навчальних закладах, і відповідно вони з надією на те, щоб вступити, тому що саме по зовнішньому незалежному оцінюванню буде рахуватись і потім ці, відповідно, кількість балів для вступу в вищі навчальні заклади. Тому захід надзвичайно відповідальний. Сьогодні на робочій нараді ви неодноразово чули про те, що ставили завдання щодо прозорості, щодо організованості, відповідальних всіх працівників, хто будуть задіяні в зовнішньому незалежному оцінюванні якості освіти у дві тисячі дванадцятому році.
Всього на З Н О зареєструвалось близько вісімнадцяти тисяч львівських школярів. По цілій області пунктів тестування шістдесят шість. У Львівському регіональному центрі якості освіти нагадують, на З Н О необхідно мати з собою паспорт, запрошення і сертифікат.
В кожній аудиторії працюватиме по п'ятнадцять людей, і в кожній аудиторії працюватиме два інструктора, в коридорах будуть чергові, і на пункті тестування основну відповідальність несуть відповідальний за пункт тестування помічник, буде ще уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти. І особливістю цього року буде ще те, що на пунктах тестування будуть представники Державної інспекції. Це є працівники вищих навчальних закладів, дуже серйозні люди, члени приймальних комісій, декани, які будуть забезпечувати контроль за проведенням зовнішнього незалежного оцінювання.
А для дітей, які з поважних причин не зможуть з'явитись на перше З Н О, будуть проводити додаткове тестування з вісімнадцятого по двадцять друге червня. Результати ж повідомлятимуть з тридцятого травня і до першого липня. Інна Тафійчук, Олексій Музика, Вісник.